Британія та Німеччина проти Кремля. Далекобійка для України вже в дорозі. Програма Test in Ukraine. Зброя майбутнього в Україні. вісімнадцятий пакет санкцій. Європа б'є по Росії. Москва не розуміє мови миру, тільки мову сили. Гучна заява командира батальйону. Усі деталі розповім за мить. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Вікторія Панченко і останні події. Україна отримає далекобійну зброю найближчими тижнями та місяцями. Про це заявив канцлер Німеччини Фрідріх Мерц під час прес-конференції з прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером. Відповідно, Україна матиме набагато кращу позицію, підкреслив Мерц. Ба більше, за його словами, Україна дуже скоро отримає і додаткову далекобійну зброю, зокрема завдяки промисловій кооперації з Німеччиною.
Ми детально обговорили військову підтримку України, не лише про повітряну оборону, а й про можливості України краще захищатися за допомогою достатньої кількості систем. Ми називаємо це далекобійним вогнем. Україна вже отримує значно більшу підтримку в цьому напрямку. Також завдяки промисловій співпраці з Україною. Ми не розголошуватимемо всі деталі публічно, але Україна в найближчі тижні та місяці отримає набагато потужнішу підтримку такими системами. Сподіваюся, що уряд США разом з Конгресом ухвалить рішення, які вже кілька тижнів готуються в Конгресі. Ми, включно з Кір Стармером, підтримуємо контакти з сенаторами, які це готували, і ми сподіваємося, що це призведе до рішення американського уряду.
До слова, Британія може приєднатися до Німеччини у закупівлі американської зброї для України, повідомляє Bloomberg. Прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер натякнув, що Лондон може приєднатися до Німеччини. Рішення ще не ухвалили, переговори щодо приєднання до пропозиції США перебувають на ранній стадії. Окрім Великої Британії та США, у перемовинах беруть участь і інші європейські країни.
Ми працюємо з союзниками над наданням можливостей, а також над підтримкою, яка стоїть за цим, щоб забезпечити ефективність будь-яких можливостей в Україні.
Примітно, що візит Келлога до України таки пришвидшив постачання американського озброєння. Про це заявив дипломат та екс-міністр закордонних справ України Володимир Огризко. Спецпредставник США і Зеленський обговорили необхідність передачі систем П П О «Петріот», дронів-перехоплювачів та інших оборонних технологій, які є критично важливими для України. Нагадаю, що Кіт Келлог покинув Україну шістнадцятого липня.
Він, його візит був доволі тривалим, попри те, що там дехто каже, що ну, тиждень чи не тиждень, але зазвичай в таких випадках є дві частини візиту. Перша частина є політична, коли йдеться про те, що гість зустрічається з політичним керівництвом країни, а це спецпосланець президента, тому очевидно, що президент Зеленський його приймав.
Він поспілкувався з ключовими фігурами, так би мовити, в сфері безпеки і оборони. І він, безумовно, вивчив те, що, про що говорили Зеленський з Трампом, а саме про поглиблену співпрацю в сфері оборони. Це загальна фраза, звичайно, але за нею стоять речі, які для нас є принципово важливими. Ви вже згадували і про системи «Петріот», а я ще згадаю про системи дронів-перехоплювачів, а я ще згадаю про далекобійні системи ураження, ну і багато інших речей, які, без сумніву, сьогодні на порядку денному. Для цього треба поспілкуватися не лише з політичним керівництвом, але й побувати в деяких, так би мовити, на деяких локаціях, як тепер модно казати, для того, щоб подивитися на власні очі, що відбувається, що це за продукти, які є можливості для їх масштабування, що потрібно з американського боку, що потрібно з українського боку і так далі, і так далі. Тобто це дуже практично, прагматичний, я би сказав, візит для того, щоб по приїзду додому доповісти Трампу про реальну ситуацію, реальний стан справ, про те, що треба негайно робити, щоб і у України, і у Америки були найсучасніші дрони, які потрібні і нам, і американцям, і щоб в Україну потрапило максимально швидко те озброєння, яке так само нам зараз максимально потрібно. От, власне, мені здається, головні підсумки візиту Келлога в Україну.
До слова, українські зразки озброєння часто значно кращі за західні, оскільки вони розроблені для сучасної війни. Про це заявив командир Добробату Грузинський легіон. Західна зброя теж хороша, однак вона не підлаштована під сучасне ведення бойових дій, наголосив Мамука Мамулашвілі.
Намного лучше бывают, потому что, во-первых, они разработаны э, и адаптированы под войну, под самую современную войну, которая происходит сейчас. То, что касается западных образцов, они хорошего качества, но они не могут быть адаптированы под те условия, которые имеет сегодня страна. Проводят аналитику на линии фронта, какое из вооружений будет э, работать эффективнее, какое из вооружений будет работать лучше, и э, дают приоритет как раз тому вооружению.
То, что производит сегодня Украина, оно высокого качества, и она адаптирована лучше под наши условия, чем что-либо другое.
Україна пропонує свою лінію фронту як полігон для випробування іноземної зброї. Міністр цифрової трансформації Михайло Федоров презентував платформу Test in Ukraine на базі кластера Brave один. Вона дозволить іноземним компаніям тестувати свої зразки зброї в Україні.
Мета платформи Test in Ukraine – максимально залучити партнерів для створення технологій, які змінять хід війни. Відтепер іноземні виробники Б П Л А, Н Р К, водних дронів, РЕБ та продуктів зі штучним інтелектом матимуть чітку дорожню карту для тестування своїх виробів в Україні.
Згідно з програмою «Тест в Україні», іноземні оборонні компанії отримають змогу надіслати техніку для бойового тестування, проводити дистанційне навчання, отримувати фідбек від Зе Ес У з передової. Пріоритети України – Пе Пе О і засоби перехоплення дронів, системи ЗШІ та боротьби з плануючими бомбами, морські дрони, РЕБ і розумна артилерія.
Так, іноземні компанії чи уряди зможуть створювати точні рішення під реальні виклики війни, миттєво отримувати зворотній зв'язок від військових і вдосконалювати продукти на основі бойового досвіду.
Ну що ж, зброю Україні відправляють та й санкції накладають. Посли країн Є С погодили вісімнадцятий пакет антиросійських санкцій. Цю інформацію підтвердила верховна представниця Є С Кая Каллас.
Є С щойно схвалив один із найжорсткіших пакетів санкцій проти Росії на сьогоднішній день. Європа не припинить підтримувати Україну, поки Росія не припинить цю війну.
Ба більше, Росія зіткнеться з високими тарифами та вторинними санкціями, якщо протягом п'ятдесяти днів не буде мирної угоди про припинення вогню в Україні. Речниця Білого дому Каролайн Левіт зазначила, що країни, які купують нафту у Росії, також будуть під обмеженнями.
Отже, як чітко зазначив президент, через п'ятдесят днів, якщо не буде досягнуто угоди про припинення вогню чи миру, і Росія відмовиться законно погодитись на перемир'я, вона зіткнеться з дуже високими тарифами та вторинними санкціями. Країни, які купуватимуть нафту в Росії, також потраплять під санкції, що безумовно завдасть серйозної шкоди російській економіці. І я б додав, що президент прагне дипломатичного вирішення цієї війни. Він наполягає на цьому. Ця адміністрація витратила багато годин і зусиль, намагаючись вирішити цю далеку війну, але президент хоче зупинити вбивства і врятувати життя. Рейган, щодо першої частини того, про що ви говорили, продовжуйте.
Продовжуйте. Рейган, Керолайн.
У мене два питання щодо, що можна, це про тарифи, першу частину.
Якщо
Я розумію, вторинні тарифи.
я розумію.
Але у дві тисячі двадцять четвертому році торгівля між США та Росією склала лише три мільярди доларів. Цього року очікується ще менше. другого квітня і ви, і міністр фінансів заявили, що немає потреби застосовувати тарифи проти Росії.
Ви сказали, що через брак торгівлі це виключає, саме це слово ви вжили, потребу в тарифах. Чому саме зараз? Чому ви вважаєте, що це змусить їх здатися і укласти мирну угоду щодо України? Три мільярди – це все ще чимало, Джоне, і йдеться не лише про тарифи, а й про вторинні санкції за п'ятдесят днів.
Екс-міністр закордонних справ України Павло Клімкін пояснив, що мова йде про Китай, Індію, Бразилію та інших. Це попри те, що президент США не говорить напряму про обмеження щодо самої Росії.
На жаль, Трамп не каже про санкції щодо Росії безпосередньо, але, на щастя, це, як знаєте, у нас завжди ж зрада і перемога, він каже про так звані вторинні санкції, він навіть термін англійський вивчив, він сам це сказав, які можуть бути накладені на китайців, індусів, бразильців, на інших теж, але мова йде про <clears throat> ці три країни насамперед. І це означає, що тоді імпорт нелегальний в Росію стане ще дорожчим, вони все одно його зорганізують, але все, все коштує, російська економіка просідає, на жаль, повільно, але просідає.
В свою чергу, війну з Росією можна зупинити лише війною. Москва сприймає переговори як слабкість. Так вважає командир батальйону імені Шейха Мансура Муслім Чеберлоєвський.
Можно с Россией о чем-либо договориться? Вот.
Никогда в жизни. У нас есть такая пословица, много раз мы и говорили при встречах, войну только можно остановить только войной. И это действует. Сегодня Россия, когда им предлагают перемирие, переговоры, чтобы как-то по-людски решить вопрос, они это принимают за слабость, за трусость, что противник испугался и его можно давить. С ним надо на равных разговаривать и действовать. Вот если они получат хорошенько по башке, тогда они уже будут слушаться и что-то о чем-то им можно. Но так с ними договариваться, не, ну, мы с ними договорились сотни раз, и каждый раз они нарушали. И это весь мир знает, что э, договор с Россией что значит. Э, у нас были после Первой войны э, договоренность с их президентом Ельцином, наш президент Масхадов, вот за столом переговоров э, заключили договора, подписали, признали друг друга. Ну и что произошло, мы опять видим. Поэтому э, это не значит, что мы желаем войны или хотим воевать бесконечно. Нет, э, мы тоже хотели у себя дома жить независимым. У нас территория небольшая, маленькая республика, но тем не менее нам всего там хватало, и мы жили бы себе спокойно, не мешая никому. Но не дали нам и не дадут другим тоже. Это болезнь России.
А що ви думаєте про те, що Україна пропонує свою лінію фронту як полігон для випробування іноземної зброї? Чекаємо на ваші коментарі. Далі більше будьте в курсі головного та тисніть вподобайку під відео. Мирного неба над головою.